Алея героїв – це не просто меморіальне місце, а важливий символ пам'яті, єдності та вдячності. Вона нагадує нам про тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Сьогодні тут увіковічнено чотириста двадцять одне ім'я, але, на жаль, їх побільшає. Як відбувається робота, з чим доводиться стикатися і майбутнє цього комплексу, про це ми поговоримо з мамою загиблого штурмовика та ініціаторкою створення Алеї героїв Ангеліною Любчак.
Мій син Олександр Свіщ – це людина е, дуже... Він був сміливий, щирий, е, відкритий, нічого не боявся. І він завжди намагався щось таке зробити, щоб, ну, знаєте, щоб, щоб примінити свою якусь там е, силу, щоб примінити е, свої здібності. Ну, щось таке, знаєте, в нього були такі завжди вчинки е, чоловічі, скажімо так. От, бо це було видно по відношенню е, до сім'ї, до членів родини, до дитини, до своєї, до своєї країни. Він завжди був патріотом своєї країни, до останнього свого подиху. Війна його застала в Харкові, де вони вже з хлопцями були на поготові. І вранці двадцять четвертого вони вже виїхали на Київщину захищати столицю і околиці Києва. От. Отак почалося його бойове хрещення. Він був, в принципі, вмотивованим, він був підготовленим, оскільки він завжди з хлопцями їздив на вишколи, тренувався і з азовцями, і з Центурією. Він завжди... Це потім він мені ці секрети вже розкрив, розумієте, коли вже почалася війна. А до цього я навіть цього не знала. Я бачила, що він десь їде з рюкзачком кудись. От. А потім вже він мені сказав, що мама, ти знаєш, а я от їздив туди на тренінги, а там ми їздили там на полігон, а там іще кудись. Крім того, він був професійним тілоохоронцем, тобто він мав, мав досвід, як користуватися зброєю, знав всі прийоми захисту. От. Він багато закінчив всяких вишколів з цього профілю, займався спортом, був дуже сильним. От. Тому коли після звільнення Київщини він сказав, що він піде далі. Він буде навчатися, він буде з Азовом, він буде разом з хлопцями. Хоча ми казали йому, можливо, синок, ну, щось придумає, можливо, ти перейдеш в Одесу, в Т Р О, кудись поближче. Ні, він навіть про це чути не хотів, оскільки вони вже там об'єдналися на той момент і поріднилися. Це були перші бої, дуже тривалі під Києвом.
То там вже сформувався свій колектив. От, і це почався його бойовий шлях. двадцять другий рік він навіть не відлучався не до сім'ї, мабуть, влітку один раз, коли в нього було поранення, важка контузія дуже була, то він тоді лікувався в Києві, і оце було єдине, що тоді от ми побачили його вперше після вторгнення. От. А потім почався такий бурхливий бойовий шлях. Це була і Херсонщина, і Запоріжщина, тривалі бої. Навіть потім при зустрічі з ним він мені розповідав, як ще не маючи конкретних навичок, коли вони всі були ще не дуже сильно озброєні, не було такої амуніції гарної, але їх відправляли на прорив до Маріуполя. Це була весна двадцять другого року. І як це було страшно, скільки там полягло хлопців, і як вони чудом просто повернулися назад, вони не виконали цю задачу, її просто неможливо було виконати на той час без підтримки. Дуже важливі моменти і самі запекліші бої – це була Донецька область, Бахмутський район. Там мій син провів у боях з кінця двадцять другого року до останнього свого подиху. Деякий час їх відправляли на інші напрямки, але загалом вони були саме на Бахмутському напрямку. Їх батальйон, їх підрозділ. Має багато нагород мій син у зв'язку з тим, що завдання виконувалися добре. І, на жаль, його останній бій стався під населеним, по звільненню населеного пункту Андріївка Бахмутського району. Будучи пораненим, він ще відбивався від ворога, але сили були не, не зрівняні. Вони переважали в зброї, крім того, вони зверху ще наших хлопців гатили чим тільки бачили, скажімо так, і мінометами, і скиди з дронів, і все. Тому вийшло так, що він ще прикривав хлопців, які поранені були в бліндажі, вони відходили, щоб на пункт евакуації. Але, на жаль, ніхто з них не вижив, бо було пряме влучання, і вони всі загинули. Ви знаєте, Кожна ніч матері, яка, у якої син на війні, кожна ніч. Це, це безсонна ніч, скажімо так. Особливо, коли перед цим твій син тобі надсилає повідомлення, що мама, я там можу бути не на зв'язку, можливо, сутки, можливо, там пару, пару днів не буду на зв'язку, ти не переймайся, ми просто на завданні, я буду не на зв'язку. То цих пару днів ти просто, ну, не живеш. Це дуже важко. Намагаєшся просто молитися, молитися, відганяти від себе самі погані мислі, але думки. Але разом з тим ти переживаєш, нічого не можеш робити, в тебе просто все валиться з рук, допоки знову твій син не з'явиться на зв'язку. Як тільки він з'являється на, на зв'язку, скажімо так, життя продовжується знову. В ніч напередодні його загибелі, ви знаєте, він перед цим надіслав повідомлення, що мама, в мене є квитки, я зараз виконую завдання швиденько. <laughs> У нього все було швиденько. Я зараз виконую швиденько завдання, поїду за своїми дівчатами в Хмельницьк, за дружиною, за донечкою, і ми приїдемо до вас в Одесу, бо осінь, дуже гарна погода, ми хочемо погуляти в Одесі, побути в Одесі, мене відпустять на днів десять після цього завдання, і ми побудемо там всі разом. І я знала, що, ну, він це зробить. Але напередодні якесь таке було відчуття, не то, що я щось відчувала, в мене чогось день весь не клеївся, в мене якось все не складалося, якесь таке було відчуття розбитості, скажімо так. Але ніякої тривоги не було, річ в тім. І на світанку, можливо, в той самий час, коли він загинув, я й прокинулася. Прокинулася, і мені було дуже тривожно, дуже тривожно, мене щось так терзало, мучило, вже не могла спати, це було десь чотири ранку, четверта ранку, і мені було, ну, дуже негарно. І я вже встала, стала збиратися на роботу, пішла на роботу. І на роботі теж щось не складалося, дуже важко я відпрацювала, повернулася додому, і під домом в мене росло, росте дерево. Росте дерево дуже широколисне, і я звернула увагу, що все листя лежало на землі. Залишилось пару листочків. Це було дванадцяте вересня. І листя просто впало з цього дерева, розумієте? Мені дерево підказало біду. На той момент я ще не розуміла, чого це.
Бо з цього дерева так рано листя не падає, воно тримається до морозів. Про те, що загинув мій син, я дізналася десь о сімнадцятій годині тільки, а загинув він саме на світанку. Це був дуже великий шок, це був дуже великий біль. Це відчуває кожна мати, в якої загинув син. Це перекриває дихання. Ти не можеш говорити, ти тільки кричиш. Кричиш несамовитим голосом. В цю мить, коли ти чуєш цю звістку, просто прокручу-, прокручується все життя. Прокручується в голові все життя, коли ти вперше взяв свою дитину на руки. Прокручується ця вся плівка його життя з самого маличку до останнього подиху. І ти не хочеш вірити, що це останнє. І тут ти розумієш, що вже ніколи, ніколи не буде, як раніше. Це дуже важкий біль, його не передати. Це тільки відчуває така сама мати, як я. Ми всі ці це відчуваємо. Всі матері, в яких тут зараз на алеї сини герої. І ця алея на сьогоднішній день, алея героїв в місті Одеса, вона має дуже гарну локацію в парку Шевченка. Це дуже символічно, що саме біля пам'ятника Шевченка. І ми зрозуміли, що потрібно об'єднуватися. От. Об'єдналися ми, скажімо так, потроху з тих самих пікетів під міською радою на підтримку Зе Се У. Ми туди виходили в чорному своїми портретами, знайомилися один з одним. І так ми прийшли висновку, що треба діяти. У двадцять четвертому році ми підняли тему військового поховання на західному кладовищі, і якось все так закрутилося і поєдналося, що ми почали всякі зус-, всілякі зустрічі в нас були із представниками міської ради, з історико-топонімічної комісії представниками. І ми почали піднімати це питання, просили зустрічі, просили зустрічі з Трухановим, просили зустрічі в мерії. Довго це все відкладалося, взагалом тільки піднімалася тема поховання на західному кладовищі більш якось розгорнуто, то Одного дня просто вийшло так, що я випадково, скажімо так, перетнулася з Геннадієм Леонідовичем в літньому театрі. Це був перше червня двадцять четвертого року. Якось так вийшло. Я просто підійшла до нього і виклала проблему. І попрохала, що нам потрібно зустрітися і обговорити оцю проблему. Тобто нам потрібна алея героїв в місті. Ну і дуже в нас багато тем, які ми хочемо підняти як члени родин загиблих. Просимо зустрічі, просимо нас почути. Почалися в нас отакі розмовини, перемовини з приводу цього всього. Так вийшло, що поговорили ми, вирішили дуже багато, пообіцяли нам дуже багато, але якось так на все літо про нас трішки забули. Тому ми зустрілися на телебаченні на той час, дали інтерв'ю з членами родин загиблих, і ми бистренько організували пікет під міськрадою. Було прийнято дуже швидко все рішення, що все, от локація, парк Шевченка, там же прям було вирішено це питання бігом. От. І так вийшло, що вона робилася дуже швидко. Тобто та інформація, яка була в нашій групі на той момент зібрана, плюс люди ще днями кидали інформацію, і бігом-бігом це все друкувалося. Бігом ми тут же підтвердили вигляд, як буде виглядати ті банери. Через пару днів ми зустрілися там буквально, як вони будуть виглядати. Було там нам запропоновано пару варіантів. Було запропонована локація ще, до речі, в Горсаду і на Соборці, але ми сказали, що там мала локація, вони всі просто там не помістяться. На сьогоднішній день відповідальним за алею героїв є Департамент внутрішньої політики. Тут напряму ми з ними співпрацюємо. Тобто ми надаємо дані, збираємо дані, і люди подають самі в Департамент внутрішньої політики на електронну почту або приходять особисто, заповнюють анкети, надають їх для того, щоб їх герой був розміщений на алеї героїв. Кожний новий етап присвячується до якоїсь видатної дати. На сьогоднішній день, двадцять четвертого лютого, буде знов сорок вісім нових імен загиблих героїв до дня річниці повномасштабного вторгнення. Є, на жаль, на сьогоднішній день ще такі люди в нашій країні, в нашому місті, на жаль, що навіть після того, що вони бачать, скільки в нас загиблих героїв одеситів віддало життя за нашу свободу, скільки в нас героїв розміщено на пастерах, на стіні вшанування пам'яті, скільки в нас на кладовищах жовто-блакитних прапорців. Є, на жаль, такі люди, які досі для них війни не існує.
Вони досі або відсторонюються від цього, або не хочуть помічати цього. Такі пам'ятні місця дуже важливі, дуже важливі, тому що е, прийде сьогодні якась людина, яка відгорожена, відсторонена від війни, але вона побачить тут знайому людину, племінника когось, або людину, з ким працювала, і, можливо, в нього тоді щось там йокне. Можливо, він тоді подумає, що я з цією людиною працював десять років, а він ось зараз тут на цьому банері. А я ж його знав, а він же ж такий гарний був фахівець. То він, мабуть, хотів жити, він не хотів загинути, але він віддав своє життя за тебе байдужого. То, думаю, що дуже важливо ці пам'ятні наші місця, алеї героїв і всі інші, вони дуже важливі на сьогоднішній день, щоби оті байдужі прокинулись нарешті, хоча б так.
Це не просто місце, а символ відданості та мужності, щоб ніколи не забувати тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.